Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився тому, кажучи: «Мені треба хреститися від тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це тепер, бо так личить нам усім нам здійснити всяку правду». Він лишив його, а охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього, і голос пролунав із неба: «Це Син мій любий, якого я вподобав».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Сьогоднішній день святкуємо велике свято, яке називається Богоявлення. Називаємо його не раз хрещення або просто словом Йордан, десь підкреслюючи тими словами важливі моменти, так, важливі моменти в цій події. Що би хотілося сьогодні так, нам для роздумів, так, пригадати певні правди, які є важливі саме у цьому святі. Від, власне, від хрещення Ісуса так, починається Його така діяльність публічна. Так, Він вже виступає далі перед людьми і починає проповідувати Євангелія. До того часу його життя було скритим, воно було таким тихим, воно було звичайним, побутовим, до тридцятого року життя. Бо після тридцятого року, коли виповнювалося людині тридцять років, вважалося, що ця людина зріла і може вже приступати до якоїсь важливої справи. І Ісус десь в тому питанні, такому людському, так, Він десь дотримується тих певних послідовностей. Зрештою, так само, як і приступання до хрещення. Бо чомусь Іван, десь розпізнавши його, він противиться, кажучи, що мені треба в тебе хреститися. Але Ісус тут дає таку відповідь, що лиши це тепер, бо личить нам здійснити всяку правду.
Десь з давніх давен церква собі ставить питання, чому Ісус хрестився. Адже Іван проповідував покаяння також на прощення гріхів. Тобто він десь говорив до людей визнавати гріхи і приймати це хрещення, тим самим готуючись до приходу Месії. А тут входить оце саме хрещення сам Ісус, який гріха не має. Отож вода йорданська, яка ніби мала на меті так символічно в формі води, так виявлялося це так змивання цих гріхів людських. А тут входить також, щоби прийняти хрещення водою, сам Ісус. І тут стає нераз для людини незрозумілим, так, чому саме Він це робив. Але відповідь є його проста, що належить виконати всяку правду, тобто потрібно виконати все, чого хоче Господь. У Божому провидінні є так написано, так, є так передбачено, що е, власне, в такій послідовності відбудеться прихід Месії і також голосення цього Євангелія, проголошення доброї новини. І Ісус виконує всі ці якби, приписи закону і також усі ті передбачення Божого провидіння. Можемо згадати тут і попереднє свято обрізання, так, де Господь приймає те тілесне обрізання для того, щоб сповнити цей закон Мойсея, який був ним даний, також який був даний Господом Богом. Тут щодо хрещення самого Ісуса є також ще одна думка, оскільки євангелист Іван також говорить, розповідаючи власне цю подію, коли Іван Хреститель побачив Ісуса, він вказав на нього такими словами: «Ось Агнець Божий, що бере на себе гріх світу». І тут також є, коли Ісус входить у цей, у цей Йордан, Він входить після хрещення багатьох людей. Тобто вода, яка є в тій річці, вже якби символічно вона змила гріхи багатьох людей. І також вода була брудною, так, бо коли по ній ходять люди, так, вода каламутиться, стає брудною. Так? І Ісус вже входить після усіх цих в цю брудну воду. І є таке, така думка, що Ісус тим самим входить у цю грішність людини. Він вже бере на себе в символі цієї З брудної води, яка десь представляє нам змиті ті гріхи людей, він тою водою приймає хрещення, ніби бере на себе гріхи цілого людства, ніби приносить себе пізніше в жертву Богові Отцеві за гріхи цілого людства. І тим самим в хрещенні це подібно виражено, так що він це все <coughs> бере на себе і він це все приймає на себе для того, щоб людину відкупити від гріха, як Божий син. І далі, коли він виходить уже із води, і тут відбувається ця дуже важлива подія, якою назване і сьогоднішнє свято – Богоявлення. Тобто Бог людині являється. Бог і явлення, являтися. Так. Розкрилось небо, він побачив Духа Божого і пролунав голос із неба. Тобто Син Божий, який стоїть у річці Йордан, Дух у вигляді голуба сходить на нього, і голос, це є Дух Святий, так і голос чути із неба є голос Отця. І в тому виявляється також дуже важлива правда, яку нам потрібно глибоко собі усвідомити. Це син мій любий, якого я вподобав. Саме словом «син» то звертається батько до свого сина. В тому є заложена ця правда, що Бог є батьком, Бог є отцем, Бог є батьком. Таким є його природа. І тут собі можемо ставити запитання, чи усвідомлюємо ми це глибоко в своєму серці? Чи прийняли ми цю правду в своїй свідомості, і чи ми будуємо саме на цьому понятті свою віру? Напевно, вже не один раз говориться і не, не перший раз почуєте, що віра у нас в великій мірі будується чи стоїть на виконанні певних обрядів, також на певних звичаях, дуже часто на, навіть і на забобонах. Також дуже часто такі прояви можемо спостерігати в нашому суспільстві. Бо забобон можна собі зробити навіть і зі свяченої води. Це також можливо.
Не один раз буває по наших місцевостях, де можуть люди пхатися для того, щоб взяти першими воду, або щоб саме ту частинку воску зачерпнути, а не іншу, чи щоб принести першими додому цю воду. Таке всяке різне буває, так? Але всі ці речі, вони є суперечні зі змістом свята, і вони є суперечні із Євангелієм. Все це прояви того, як ми Бога розуміємо. Бо коли дійсно зрозуміти, ким є Бог насправді, то всі ці інші змагання нам не потрібні. Тут буде приходити тільки одне змагання – шукайте перше Царства Божого, а все інше вам додасться. Всі інші речі є додатковими, а багато із того, що ми робимо, можна поставити запитання, що може бути воно і не потрібне. Важливо є визначити десь в житті пріоритети, чим я живу, чого я прагну, як я працюю. І десь такими, значить, такими постулатами тоді жити. І в сьогоднішньому святі якраз це сама центральна риса Бога, Його прикмета, Його природа, в принципі, так, є окреслена у цих словах «Ти є син мій любий, у тобі моє вподобання». І ці слова навіть радиться, щоб кожен собі християнин усвідомив і примінив це до себе, що Бог до кожного із нас промовляє: «Ти є моя улюблена дитина, ти є мій улюблений син, ти є моя улюблена дочка». Бог промовляє це до кожного із нас. І наше завдання в це повірити. І до того моменту, щоб відчути себе улюбленою Божою дитиною. Що Бог, що Ісус взяв на себе мій гріх, що Він простив мені його у сповіді. І Він приймає мене близько до себе. Так як тут на землі, в нас, в наших сім'ях, в сім'ях батьки приймають своїх дітей і люблять їх. Так само, тільки в досконалий спосіб любить мене Господь. Скільки з нас може дати відповідь на це запитання, так? Чи, чи розумію я Бога як батька? І чи прийнявся я глибоко до свого серця?
Чи вірю я в це? І чи це для мене є пріоритет? Це питання кожен собі з нас може ставити. І його потрібно завжди ставити, поки живемо на землі, оскільки тут спокус, щоби збити нас з доброї дороги, буде дуже багато. Як нам потрібно витримати у добрій вірі? Як нам потрібно десь до Бога іти, іти і шукати Його, і якби покращувати чи відтворювати, чи більш постійно старатися цей образ якомога більше ніби відновити, реставрувати той образ, який був втрачений ще нашими прародичами у раю. Як нам тепер відновити цей образ у собі, в своєму серці? І тут важлива є також така думка, щоби не тільки ми жили обрядами, виконанням їх, чи також навіть і стандартною класичною щоденною молитвою рано ввечері. Звичайно, ще послідовність це є завжди доброю, але щоб ми жили більш свідомою вірою. Для того вже потрібно не раз відкрити Слово Боже, Святе Письмо чи якусь іншу літературу і прочитати важливі речі про зміст того чи іншого свята, яке ми десь святкуємо і якому приділяємо багато часу, і для нас воно є важливим. Але з якої мотивації? Чому я це роблю? Як я хочу далі з тим жити? Ну, наскільки близько є до мене Господь? Бо також питання, що я читаю, бо якщо приглянутися до преси загально, журналістів і так далі, що можемо побачити в інтернеті, які повідомлення про якесь свято, то дуже часто можна зустріти, так, сьогодні таке і таке свято, не можна того і того робити в те свято, не можна того і того їсти, і такі всякі різні дрібнички, які далеко не є істотними і не є важливими у цьому святі. Подібно як в святі Богоявлення, не так важливо, скільки я води наберу, бо ж це є також ми освячуємо і згадуємо, це є символ, вода є символом очищення. Не стільки важливо, скільки буде в ній воску чи щось подібне, але є важливо, чи усвідомив я, що робить Господь, власне, коли входить в річку Йордан. Що хоче Бог мені сказати через цей голос із неба, Ти є мій син улюблений, так, ти є моя улюблена дочка. Наскільки глибоко можу я перейнятися цими словами і взяти їх близько до свого серця. Нехай Господь усім нам дає сміливості, щоб ми не боялися десь міняти себе зсередини, або радше дозволити Богові, щоб Він нас міняв із середини, і щоб ми відчували цю близькість, так як до свого, най, як, як до найріднішої особи. Амінь.